Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що за диво, оці степи, і небо, і ліси, все чисто, гарно і незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Вітаємо вас, друзі! Вітаємо всіх глядачів нашого скромного доробку до соцмереж, наших краян, тих, хто нас дивиться у близькому, далекому і дуже далекому зарубіжжі, можливо, навіть за океаном. Ось такі рядки Ліни Костенко, нашої майже землячки, спали мені на думку такого чудового вересневого дня, тихої, погожої, ласкавої, теплої осені. Ще листя не жовтіє, але вже спеки немає. І прохолодні вечори, і прохолодні світанки навіють якийсь смуток за літом, що минуло. Але ближче до теми нашої сьогоднішньої передачі. Ми її назвали «Пісня як життя». І ось така навіть природа нашого краю надихнула нашу скромну знімальну групу на розповідь про пісню, а точніше про людей, які присвятили своє життя пісні. Коли звучить пісня одного з них, весь зал встає. Ну і не дивно, це гімн Кагарлика. Іншому пропонували в Магадані залишатися і працювати з музикантами, а він відмовився. Ну, напевно, подумав, що в Магадані таки менше сонця, ніж у Кагарлицькому краї. А третій був убитий за те, що він українець, і за те, що його червона рута обійшла увесь світ. Від Кіцмані Чернівецької області і до найдальшої провінції Онтаріо у Канаді. Але втім, досить інтриги. Ми скажемо про тих, кого я описала і про кого ми сьогодні вам розповімо. Перший із них – це Олег Даниленко. Олег Даниленко, Олег Миколайович Даниленко, відома постать на наших культурних теренах. Борис Миколайович Родина, теж музичний керівник. Ну і третя постать, якою ми завершимо нашу сьогоднішню передачу, український геній, посмертний герой України, композитор Володимир Івасюк. Поїхали! Поїхали сторінками нашої розповіді. Почнемо по хронології. першого вересня відзначив свій сімдесятирічний ювілей наш земляк, талановитий композитор, музичний педагогічний керівник Олег Миколайович Даниленко. Його ім'я знають у нашому районі, в Ржищеві, та, осмілюся сказати, і далеко за межами нашого краю. Він народився першого вересня у селі Ясенівка Ставищанського району Київської області. Учився, поступив він вчитися у Ніжинський педагогічний інститут, закінчив, одержав відповідний фах, от, і був направлений на роботу у Ржищів.
Так от, група студентів-практикантів училища відбували практику музично-педагогічну у Магадані. І з ними був їхній керівник Олег Даниленко. Відбувався там фестиваль відповідний, і ось студенти із Ржищева взяли в ньому участь. Та ще як взяли, здобули перше місце. Я вам зачитаю невеличкий уривок із книжки нашого земляка Олексія Шульги «Люди нашого міста», де він пише ось так. Коли у цьому місті відбувався регіональний огляд художньої самодіяльності під егідою ЮНЕСКО, а це організація ООН, участь у ньому взяли студенти і зайняли перше місце. Олегу Миколайовичу вручили диплом, нагороджується Даниленко за участь у фестивалі, присвяченому сорокап'ятиріччю з дня утворення ЮНЕСКО. Голова асоціації, тридцяте червня дев'яносто першого року. До речі, після перемоги на фестивалі його агітували, вмовляли, щоб він залишився працювати в Магадані. А він відмовився. Кінець цитати. Ну, відмовився, напевно, тому, що в Магадані таки сонця менше, ніж у Ржищеві чи потім у Кагарлику, куди Олег Миколайович переїхав. Хто ж не знає Олега Миколайовича? Він керував хором. У багатьох селах допомагав піднімати художню самодіяльність. Викладає він у школі мистецтв викладав, керував і гуртками, а вже скільки він пісень написав, дві збірки він видав. Ось одна із них. Називається вона так, як одна із пісень у цій збірці. «Дзвони батькових криниць». Ці збірки, безумовно, є вкладом у культурне життя нашого краю і не тільки нашого краю, тому що пісні, які там є, пісні Олега Даниленка, на вірші наших поетів Кагарличини та інших, це пісні серця, це пісні від душі. У них життя, в них життя Олега Даниленка, в них життя його багатьох учнів, які вдячні своєму вчителю, наставнику, керівнику свого гуртка, де керував Олег Миколайович. І ось сьогодні ми згадуємо про це такого чудового вересневого дня. Як я вже сказала, сама погода нас надихає на пісенний настрій, на ліричний настрій, на те, щоб говорити про наших земляків, які піднімають культурне небо над нашим Кагарлицьким краєм. Зараз ви почуєте пісню «Кагарлицький вальс», який е, написав Олег Даниленко, а виконує його ансамбль «Ретро». І, до речі, цей ансамбль, куди входили викладачі Кагарлицької школи мистецтв, у свій час Олег Миколайович і створив, і керував ним. Ну і, відповідно, кожен з вас, напевно, пригадає, що будь-які урочистості, дев'яте травня, різні е, видатні імпрези в нашому будинку культури ніколи не обходилися без виступів народного хору будинку культури, яким роками керував Олег Даниленко. І, до речі, вже, щоб, напевно, завершити цей фрагмент нашої передачі, скажемо, що грамот, подяки, дипломів у нього Вагон і маленька тележка, як каже одна моя <laughs> добра знайома російською мовою. Так от, з нагоди двадцятип'ятиріччя незалежності Олег Даниленко був нагороджений ювілейною медаллю, яка так і зветься двадцять п'ять років незалежності України у номінації «Працівник культури». Ми можемо побажати йому здоров'я і снаги до створення нових пісень, до нових аранжувань, до того, щоб з'являлися в нього нові вдячні учні і нові вдячні слухачі і глядачі, які б розуміли, що такі люди, як Олег Даниленко, є нашими гідними земляками. Наступний герой нашої передачі, відомий багатьом кагарличанам, а також і за межами нашого району, Борис Миколайович Родина. Сьогодні він керує гуртком «Октава» у Кагарлицькому районному центрі дитячої та юнацької творчості. Народився він третього вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, теж відзначив недавно ювілей. І теж своє життя він віддав пісні. Пісні його відомі, їх знають, наприклад, варто тільки сказати про те, що він у співдружності з нашою відомою талановитою поетесою Надією Миколаївною Вегерою Преченко написали гімн Центру творчості і гімн школи номер два, пісня «У парку», «Кагарлик», е, «Батьківська порада», м, «Легенда про батька і синів». І ще що цікаво, що гімн, нинішній гімн Кагарлицького району, який затверджений був на сесії Кагарлицької районної ради у дві тисячі третьому році, також написали Борис Родина і Надія Вегера Преченко. Народився Борис Миколайович у мальовничому селі Косяківка Таращанського району Київської області, теж, можна сказати, недалеко від нас. Навчався, служив в армії, до речі, на Далекому Сході, повернувся, працював, закінчив культосвітнє училище і у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році прийшов у Центр творчості і відтоді є не тільки членом славного колективу цього закладу, він є його душею, тому що без пісні ми сьогодні не уявимо ні свята, ні буднів. В основу своєї діяльності Борис Миколайович у роботі з дітьми покладає доброту, душевність, увагу, і діти до нього тягнуться. Сьогодні ми можемо згадати його вихованців, які були відомі ще як жили в Кагарлику, були школярами, а сьогодні вони присвятили, е, своє життя пісні в тих чи інших іпостасях. Це Яна Терещенко, Таня Онопрієнко, Неля Цапенко, Наталя Гордієнко, яка стала однією із, м, призерів всеукраїнського Ікс-фактора. Вони пам'ятають свого вчителя, а його душа від цього зігрівається.
Ну, що ми могли би ще сказати про Бориса Миколайовича Родину? Він також випустив, наскільки я знаю, поки що дві збірки своїх пісень «Кагарлицькі співанки» у двотисячному році. І ця книжка була навіть рекомендована Інститутом позашкільної освіти педагогічних кадрів для роботи з дітьми. І у дві тисячі сьомому не забарилася наступна його збірка, яка називається «Косяківські лелеки». Таки рідна Косяківка надихає творчу людину на те, щоб пам'ятати свою малу батьківщину. Ці збірки є, я так думаю, незамінними на робочих столах музичних керівників різних рангів у наших школах і будинках культури. Друзі, ще маємо сказати, що близько сім десятків пісень написав Борис Миколайович на слова наших земляків. Сім десятків пісень. Це поети Павло Малєєв, Надія Вегера-Преченко, Віктор Заїка, Григорій Лавриненко, Людмила Шинкарюк. Зараз прозвучить пісня «Кагарлик» Бориса Родини. Ну, а ми слухаємо. Шановні друзі, гадаю, ви пізнали мелодію, яку я тільки но спробувала награти на роялі. Так, це «Червона рута». тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року вперше прозвучала ця пісня Володимира Івасюка. І завершальну сторінку нашої передачі ми присвятимо цій пісні і неординарній особистості генія української популярної музики. А тоді, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, тринадцятого вересня, у передачі «Камертон доброго настрою», яка знімалася у центрі Чернівців, Володимир Івасюк в парі із вчителькою місцевої школи, вчителькою музики Оленою Кузнєцовою вперше виконали «Червону руту». І відтоді ця пісня почала свій тріумфальний хід не тільки Україною, не тільки Радянським Союзом, а, осмілюся сказати, і стала подорожувати далеко за океаном.
Скоро вона увійшла у репертуар вокально-інструментального ансамблю, який створив Левко, Левко Дутківський, «Смерічка», а потім стала однією з візитівок і «Смерічки», де тоді співали молоді Назарій Яремчук та Василь Зінкевич, і Софії Ротару, коли Анатолій Євдокименко, чоловік Софії Ротару, створив гурт «Червона рута». Так називався і відеофільм «Червона рута», у якому знімалися Василь Зінкевич і Софія Ротару на початку сімдесятих років. Цікаво, що цю пісню Володимир написав на парі по дерматології, коли вчився у Чернівецькому медичному інституті. Він туди поступив, тому що любив дітей, хотів їх лікувати. Була в нього кохана дівчина Марія Соколовська. Він сидів з нею за одною партою в інституті. І ось на цій парі студентській надряпав вірш, який потім став «Червоною рутою», і підписав унизу «Мусі від Володі». Це була весна тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Вони любили одне одного, але доля склалася так, що Марія Соколовська не стала дружиною Івасюка, а сьогодні вона є лікарем першої міської лікарні в Чернівцях. І той аркушик паперу, на якому Володимир Івасюк написав слова «Червоної рути», береже як святиню. Один добродій із Канади, діаспорянин, пропонував їй за той, за той аркушик тисячу євро. Вона не погодилася, вона залишила його при собі. Ну, а як далі складалася доля Івасюка, ми зараз вам розповімо. Володимир Івасюк народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у містечку Кіцмань Чернівецької області в інтелігентній родині. Батько його згодом став професором української літератури Чернівецького університету, мати викладала українську мову. Величезна була бібліотека в Івасюків. І ось якось, гортаючи етнографічний збірник свого батька в бібліотеці, Володимир Івасюк натрапив на поняття «червона рута». Вона там оспівувалася в різних варіаціях. І от саме таке словосполучення «червона рута» його зацікавило, тому що гуцули знали, що, черв... що рута найчастіше буває жовтого або жовто-гарячого кольору, а тут червона рута. Пройде кілька років, і образ червоної рути ідеалізується у пісні, яку співав увесь світ. Задумаємося, наприклад, і над таким. Весь Радянський Союз почав розуміти українську мову, коли лунала пісня «Червона рута». Її співали всі і скрізь. І на фестивалях «Пісня року» сімдесят першого року вона вийшла фіналістом, вийшла переможницею єдина із українських пісень.
Цікава деталь, коли Івасюки переїжджали із Кіцмані у Чернівці, то у своєму будинку забули колиску. Оту колиску, в якій колисали Володимира і двох його молодших сестер, а будинок той купив дід Кароліни Куєк. Сьогодні ми її називаємо Ані Лорак. Так що в тій колисці, в якій колисали Володимира Івасюка, виколисувалася і Ані Лорак. Ну, що ми можемо сказати? Напевно, колиска не головний фактор формування національної свідомості артиста, тому що Ані Лорак сьогодні розважає тих, хто спонсорує агресію, хто спонсорує вбивство українських вояків у Донбасі. Але рухаємося далі. В Чернівцях Володимир поступив у медичний інститут, навчався там успішно, закінчив його. Але коли він його закінчував, стала його е, опановувати інша муза музики. І він поступив у Львівську консерваторію. В сімдесятому році, як ми сказали, вперше пролунала «Червона рута», тоді ж був написаний і «Водограй». Левко Дутківський, керівник «Смерічки», взяв обидві ці пісні на озброєння, і вони, як ми сказали, лунали від Москви до самих до окраїн. Коли я була студенткою, ось на таких платівках виходили пісні Володимира Івасюка, Софії Ротару. Ми їх слухали в гуртожитку, оці величезні гіганти, і не могли наслухатися. А якось нам поталанило, ми взяли білети у Палац культури «Україна», де виступала Смерічка. І Смерічкою тоді з Назарієм Яремчуком, з Василем Зінкевичем співав і Володимир Івасюк. Попервах вони виступали втрьох. А тоді вже, коли він написав більше пісень, вже він не виступав на сцені. Так от, я й сьогодні пригадую той наш студентський молодечий запал, як ми слухали той концерт, а тоді, приїхавши додому, в гуртожиток, цілу ніч ми не могли заснути, згадували кожну пісню, кожний рух артистів, які в них були гарні костюми, молоді, вродливі. Вони починали свій мистецький шлях. Ну, трапилося потім так, вже пізніше, що Володимир Івасюк не дожив і до тридцяти років. У нього були недоброзичливці, може, навіть були вороги. Ну, взяти хоча б таке. Коли він приїжджав у Москву, йому пропонували писати пісні, але він відмовився і сказав, що він українець, і на російські тексти він пісень писати не буде. Ні про яких ем, передові бригади комуністичні, про комсомол, про партію, про щасливе колгоспне життя. Це було не з репертуару Володимира Івасюка. Він оспівав Україну, Карпати, кохання, все те, що робить людину людиною. І ось двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Володимир Івасюк був якраз у Львівській консерваторії. Хтось його покликав на вулицю. Він вийшов. Свідки кажуть, він сів в автомобіль, який нібито його чекав.
Більше його не бачили. А знайшли його цілком випадково через три тижні, вісімнадцятого травня, у Брюховицькому лісі під Львовом. Він був повішений, тіло його було понівечене, очі виколоті, пальці на руках музиканта переламані, на тілі багато ран і синців. Ну, звичайно, слідство дійшло висновку, що Володимир Івасюк наклав на себе руки, покінчив життя самогубством. Такою була офіційна версія, хоча насправді люди перешіптувалися, його просто вбили. Пов'язували це із ка де бе, Комітетом державної безпеки. Навіть не дозволяли поховати Володимира Івасюка у центрі Львова, на Личаківському некрополі, як того хотіли батьки. Ну, врешті-решт це вдалося. Коли я буваю у Львові, а я дуже люблю там бувати, я просто уявляю, як це місто, саме навіть місто могло надихати Володимира Івасюка на його творчість. Маленькі вулички, вузенькі вулички з бруківкою, ароматний запах кави, шоколаду, шоколадниці ввечері біля оперного театру, коні з каретами, які розвозять молодих, такий є витівка така молодят на весіллі. І Володимир, звичайно, теж був зачарований Львовом. Так от, Личаківський некрополь – це сьогодні музей-заповідник просто неба. Він там існує більше двохсот років, містить триста поховань. Там ховали найбільш відомих поляків і українців, адже довгий час Львівщина була під владою Польщі, Речі Посполитої. Так от, навіть пам'ятник Володимиру Івасюку його батькам не дозволяли встановити на могилі десять років. І він десять років перебував у майстерні скульптора Миколи Посікіри, поки нарешті його встановили. Постать юнака на могилі дихає романтикою і ліризмом. Навколо тиша. На, на Личаківському некрополі характерною ознакою є те, що багато могил, багато дерев оплетені плющем. І кругом буяють папоротники. Це кладовище старе, сьогодні там уже не ховають, хіба що у виняткових випадках. Наприклад, Ігор Білозір там похований, Володимир Івасюк, можливо, якісь чемпіони чи дуже визначні державні діячі. Е, <clears throat> е, прикметно, що навіть те, що було пов'язано зі смертю Івасюка, все потім переверталося на репресії і утиски. Ростислав Братунь, відомий український поет, на слова якого Володимир Івасюк написав багато пісень, над його могилою виголосив, ну, звичайно, слово, прощальне слово. Після цього Ростислава Братуня вигнали зі спілки письменників Львівщини, і він до кінця своїх днів був безробітним. Брат, батько і син Січко, історія залишила їхнє прізвище, читали на могилі Івасюка вірші посвяту зі сльозами на очах. Невдовзі їх заарештували, кинули в тюрму.
Секретаря міському партії, котрий дозволив батькам поховати Володимира Івасюка на Личаківському некрополі, прибрали зі Львова. Врешті-решт слідчі навіть не допитали Тетяну Жукову. З Тетяною Жуковою Володимир Івасюк останніми місяцями зустрічався, це, вочевидь, була його кохана дівчина. Вона працювала у Львівській опері артисткою, вона швиденько виїхала зі Львова, а щоб був її батько великим чином у ка де бе, то це породжувало свої чутки. І нарешті, можливо, хтось пам'ятає пісні «Біля млина калина», «А верба над край водою», їх написав Олексій Екімян. Цікаво, що Олексій Екімян був не тільки талановитим композитором, який захотів написати близько десятка пісень на українські тексти, він був ще генерал-лейтенантом міліції у Москві. І після всіх оцих подій він висловив бажання привселюдне, напевно, розслідувати смерть Володимира Івасюка, по суті, свого творчого побратима. Дуже скоро після цього Олексій Екімян за загадкових обставин загинув у автокатастрофі. Ось такі сумні події були пов'язані зі смертю і все, що крутиться навколо Івасюка. Ну що ж, сьогодні ми можемо констатувати тільки одне – нема композитора. І ми дуже шкодуємо про це, тому що скільки ще творів сонячних, високих, романтичних міг би написати цей український геній. Але його пісні «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори» живуть і сьогодні. І важко знайти сьогодні в Україні композитора, точніше співака, перепрошую, який би не пробував переспівувати Івасюкові пісні. Але, друзі, значення Івасюка як композитора не варто зводити лише до двох пісень, чи навіть кількох десятків. Він написав понад сто пісень, він писав ораторії, симфонічні твори, музику до театральних спектаклів. Усе це було в його планах, друзі про це знали, але портфель, який знайшли біля його тіла в Брюховицькому лісі, виявився порожнім. Ну, можна надіятися, що, дай Боже, може колись знайдуться ті ноти, над якими в останні дні працював Івасюк. Ну, а сьогодні? Сьогодні ми згадуємо, що у вересні далекого тисяча дев'ятсот сімдесятого року «Червона рута» і «Водограй» замиготіли на нашому мистецькому, пісенному, для багатьох життєвому небосхилі. І наскільки вони, ці пісні, наскільки постать Івана, е, Володимира Івасюка зробила наше життя щасливішим. Герой України Володимир Івасюк став героєм посмертно, а при житті він не мав ніяких нагород практично, ніяких звань.
Не шанувала його радянська влада, був він їм не до шмиги. У дві тисячі шостому році, коли львів'яни відзначали сімсот п'ятдесятий ювілей свого міста, на пропозицію В'ячеслава Вакарчука, лідера групи «Океан Ельзи», у Львові встановили такий пам'ятник в центрі міста Володимиру Івасюку. Юнак іде швидкою ходою, весь у романтиці, весь у творчих задумах. Таким його і пам'ятали львів'яни, коли він ходив вулицями Львова. Ну, підійшов час закінчувати наше з вами спілкування у соцмережах. Ви сьогодні дізналися про наших земляків Олега Даниленка і Бориса Родину, наших знатних земляків, композиторів, аматорів, хороших людей. І, можливо, щось хтось дізнався нове про генія української популярної музики Володимира Івасюка. Пам'ятаємо, друзі, усе у світі скороминуще, а музика вічна.